Що, на твою думку, ви готували найсмачніше за цей кулінарний табір?
Я вважаю, що це синабони.
Лимонний чизкейк. Це 100%.
Так сказати не можна, все було смачним, класним. Но, наверное, саме прям ідеальне це був чизкейк з лимонним тартом. Лимонний тарт такий кисленький, кисленький, так просто в ідеалі воно змішується. Да. Сінабони сподобались, як готували. Мені теж подобається працювати з тістом. Да, і вкусненько вийшло.
Мені дуже сподобався чизкейк.
Вот этот муссовый, короче, торт. Очень вкусный, да, получился.
Для мене найсмачніше було готувати сінабони.
Мені дуже сподобався мусовий десерт, він прям вийшов дуже смачний, тому що я обожнюю всякі ягоди. І він був такий в міру солодкий і прям дуже класний. І ще був дуже смачний чизкейк лимонний. Він був також в міру солодкий, не сильно приторний, і ця кислинка просто балансувала смаки. І сінабони, напевно.
Мені сподобалось дуже сінабони, вони прям шикарні. І crumbl cookies, прям такі з шоколадом дуже смачні.
Сінабони, мафіни та мусовий десерт.
Мені сподобалось дуже crumbl cookies і ще мені сподобалось сінабони.
Або сінабони, або зефір.
Американське печиво. Сінабони.
Профітролі і американське печиво.
Мне очень понравились синабоны и <laughs> американское печенье и профитроли.
Мені сподобався чизкейк лимонний. І мені сподобалось сінабони, і ще сподобалось американське печиво.
Я думаю, скоріш за все, сінабони, бо вони у нас вийшли дуже солодкі, ну, по формі теж гарні, ну і не підгорівші.
Эти синабони.
Сінабони. Для мене це було американське печиво. На мою думку, найсмачніше були капкейки.
Дякую.
Дякую.